Привіт, друзі! Ну що, так, наступне відео у нас. Температура двадцять п'ять і два. Я доливав води сюди. Е, десь, може, з хвилин двадцять назад та їздив по своїм справам. Щас подивимося, що тут у нас робиться. Що тут у нас робиться і що ми плануємо робити далі. Так, отак от ми. Хоп. Щас зніму тут. Оп. Зняли, підняли, підвісили. Підняли. Ну, не підвісив, бо тут є цей. Щас, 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 секунду. Бо одною рукою неудобно. Зараз у мене там баночки, як бачите. Підвісили. Поставив туди обогрівач ще один. В дальню точку виходить, так як тут фільтр. Сюди заходить у нас тепла вода з цієї сторони. Вже поставив заглушечку, бо буду доливати води. Так, що тут у нас? Е, укриття додав, сховище, придавив. Тут, там, під цим у нас зробив побільше уліточки, як ви бачите, є. Тут буде з цієї сторони на даний час воздух, кисень. І там поки. Поки не куплю присоску. Буде присоска, буду щось придумувати. Ну, якось так. Так, що далі? А далі, а далі, зараз я вам покажу, що у нас є. А у нас новий рачок. Дивіться, який гарний. Синій. На. Гарний рачок прийшов. Вислали мені знову рачка. І зараз ми з вами його будемо відпускати. Зараз щось придумаємо. Як вас поставити.
Щоб і в воду телефон не впав. Я думаю, зараз все ви побачите. Так, рачка, рачка ми випускаємо, випускаємо, щоб він не задихнувся, бо е, рак може задихнутись. Він повинен, як був в воді, так із води і вийти. Давай, давай. Давай, біжи. Все, весь рачок у нас вийшов. Е, дубове листя. Дубове листя по-любому повинно бути. Однозначно. Ну, рачок пішов, пішов в сховище, воно, в норки. Зараз він адаптується. О, бачите як? Все. Вже заліз. Хоча з цієї сторони прохолодніше, так як тепла вода заходить зліва. В зв'язку з чим поставили тут, я поставив обогрів... обігрівач на двадцять шість градусів. Нехай гріє. Ну, во. А ну зараз глянемо, скільки, скільки в нас. А в нас двадцять шість в дальній точці показує термометр. Значить, все добре. Все, рачка нема, заховався, забіг. Це хорошо. Значить, ми йому не мішаємо, він адаптується. Сховищ у нього хватає. Нехай поки по... попрацює. Ну, двадцять п'ять і один у нас на Показує на обігрівачі, який йде. Бачите, переробив я. Переробив, бо він у мене грівся знизу, ось тут грівся. Він повинен стояти е, вертикально, а не там зігнутому стані. Вода повинна проходити через весь обігрівач. Тоді він не гріється і все добре. Ну, може, той термометр ще один куплю. Оцей термометр, може він щось неправильно показує. Ще, мабуть, один куплю, поставлю рядом і буде видно, дивіться, який гарний, а? Рачок. Гарний. Місця їм тут хватає. Телефон уже сюди. Тут укриття, там, там, та тут хвата укриттів для нього. Дивіться, який, а? Вон інший. Ну, під низ. А, ні, не можеш, да? Ну, а, то один під низ заліз. Бродять, бачите, бродять. Ну нічого, вони там розберуться, я думаю. Потім. Все буде в них добре. Все, друзі, все працює. Я зараз піду води наберу, нехай відстаюється. Все працює, все поки добре. Жодної каплі нема. Так що даний басейн буде е, більш-менш нормально, я думаю. Ще водички наберу, щоб воно покривало нам десь по отсюда, по бортик. Щоб міг рачок вилізти, подихати свіжим воздухом, або навіть щоб і покрила повністю саму оцю корзину, чи як воно там. Пишіть в коментарях ваші побажання, зауваження. Будемо читати, відповідати, що підскажемо, що знаємо самі. А що не знаю, ну то я вам не підскажу. Будемо якось разом шукати вихід із ситуації. Так що так от. Добре. Ну, тоді на цьому приємному моменті ми закінчуємо. Рачок уже у нас в нашому басейні. До побачення.